Привіт усім! Сьогодні вам хочу трошки розповісти, як заготовляти м'ятний чай на зиму. От найкращий метод, як мені подобається, це просто наламаємо такі стебла м'яти. От, і помиємо гарненько. От, потім нарвемо її е, на такі, ну, якби розділимо пелюстки в одну ну, кучку, а стебла від стебел відділимо пелюстки. Отак от. І на піддонах висушимо, але щоб головне, щоб було не на сонці, вона висушувалася. От. Декілька днів, можна тиждень. Вона гарно висушується, періодично можна помішувати, перевертати ці листочки. От, і вам буде, ну, коли вже повністю вона висохне, просто зібрати в баночки. От, і буде вам сухий чай на зиму, м'ятний, запашний, хто полюбляє м'ятний чай. От. Напишіть мені в коментах, чи ви заготовляєте собі так м'ятний чай. От, дякую всім за лайки, репости, підписку. Усім до зустрічі! Пока-пока!